Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Ефір на радіо ен ве.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу одну годину. Лише нагадаю, що п'ятниця, дев'ятнадцяте вересня на календарі. Також нагадаю, що ми разом із фондом «Повернись живим» збираємо мільйон сто тисяч гривень, аби придбати міномет ста двадцятиміліметрового калібру для Сил оборони України. Пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя. Також пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож посилання на банку для збору знайдете в описі до кожного відео на YouTube Радіо ен ве. Долучайтеся, будь ласка. Ну а цієї ефірної години поговоримо про ситуацію на фронті. На Куп'янському напрямку ситуація залишається напруженою. Окупанти мають на меті захопити місто. Для цього накопичили сили біля сил, біля сіл Радівка та Голубівка. Діють малими штурмовими групами, пояснюють у десятому армійському корпусі. Йтиметься також про Сполучені Штати і Дональда Трампа. Пам'ятаємо, сьогодні глава Білого дому зустрічатиметься віртуально, принаймні говоритиме, так правильно сказати, Сі Цзіньпіном, главою Китаю. Вони проведуть телефонну розмову. Розпочинаємо ми із війни і ситуації на війні. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Хочу розпочати із подій на Курщині. Є інформація про те, що сили спеціальних операцій уразили логістичний хаб морської піхоти ворога на тій самій Курщині. Сталося це у ніч проти вісімнадцятого вересня. І йдеться про удари по логістичному хабу вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, варто, напевно, нагадати нашим слухачам, що то за вісімсот десята бригада, чим вона особлива, читала, що її бійці причетні до страт українців. Розкажіть.
Ну, саме так, тому що ця бригада давно задіяна у війні проти України, так само, як і сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти теж, яка воювала абсолютно на різних напрямках. Ну, тобто вони були задіяні і зараз, в тому числі, вони задіяні на Покровському напрямку, де Росія здійснила перегрупування, зокрема, якраз вони частково сто п'ятдесят п'яту і забирали безпосередньо із, вони забирали безпосередньо із Курщини. Можу сказати, що загалом по цій бригаді далеко не вперше завдаються удари. Вона брала участь в різних напрямках у нас, в тому числі і на Херсонщині, і в районі Кринок. І завдавалися, можу згадати, до речі, дуже цікавий епізод був в тому, що по цій бригаді завдавався удар в листопаді двадцять третього року, коли там було нагородження бійців, яке відбувалося в селі Кумачове. Тоді там а, прилетіли хаймерси і доволі таки серйозно ворог поніс втрати. Там понад двадцять убитих, було близько ста поранених і так далі. Тобто, ну, доволі таки потужно завдають по них ударів. Крім того, хочу нагадати, що командира цієї бригади, тому що ця бригада брала участь в тому числі в боях і за Маріуполь, так от командира цієї бригади було ліквідовано, одного із командирів, ще в березні дві тисячі двадцять другого року. Тому бригада давно ця воює, вона причетна до воєнних злочинів проти українського народу. Ну і її перекидають, точніше її залишки постійно на різні напрямки, але від цього боєздатність бригади не зростає, тому що постійно наші сили працюють на те, щоб вистежувати, зокрема, їх і завдавати ударів по них. І в даному випадку ми бачимо, що дуже добре відпрацьовано. В чому особливість відпрацювання? Вона полягає в тому, що дуже добре була проведена розвідка, спостереження, встановлення розташування безпосередньо а, контингенту, тому що, крім контингенту, тут було важливо саме склад. Склад, де ворог приховував своє озброєння, де приховував своє обладнання. Відповідно, була дуже серйозна розвідка, стеження за російськими військовими, стеження за їхньою логістикою, спостереження і після цього завдання от якраз вогневого ураження. Тому комплексна операція, яка ми бачимо, що всіх нас радує і приносить успіх для нас, тому що позбавляє можливостей противника, зокрема, діяти так, як він хотів на Сумському напрямку, зменшує загалом боєздатність в тому числі, ну і в будь-якому випадку удар по складах, удар по місцях концентрації зберігання боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів і таке інше, це в будь-якому разі ослаблення ворога, де б це не відбувалося. Тому дуже хороша робота і виконання сил спеціальних операцій Збройних сил.
Угу. Поговоримо також про удари, систематичні, зазначу, удари українців по російських ен пе зе. Зараз кажу про е, атаку на Волгоградський нафтопереробний завод. Цікава така е, інстанція, як це сказати, цікаве місце. От ви нам поясните, чому. Тому що я читала, що підприємство є найбільшим виробником паливно-мастильних матеріалів в Південному федеральному окрузі Російської Федерації. А, ну і, власне, що то за удар, що нам про нього розуміти, наскільки він вписується в систематичність тих ударів, про які я говорила і зазначила раніше.
Що стосується систематичності, то ми ж бачимо, що це стратегія Сил оборони і безпеки України, яка полягає в тому, що потрібно ослаблювати ворога, що потрібно завдавати максимальних ударів по тих об'єктах, які допомагають а.
забезпечувати Росії спроможності воювати через те, що вони переробляють нафтопродукти і в тому числі газ, для саме газ, керосин для необхідних заправок, паливо для літаків, крім того, дизельне паливо і бензин, які використовуються російською армією для їхніх потреб. Це пункт А. Пункт Б в тому, що це зменшення спроможностей Росії торгувати нафтопродуктами, які дають можливість їм потім фінансувати за ці гроші свій військово-промисловий комплекс і утримання своєї агресивної воєнної машини для війни проти України. І тут навіть пункт В є, я би додав, або це, кому як подобається. Він полягає в тому, що це ще й створює певні проблеми навіть уже, як ми бачимо, і на внутрішньому ринку Росії. Це вже, ну, фактично відзначається і на зовнішньому рівні. Уже президент США говорить про те, що Росію потрібно позбавляти, якщо не ціною на нафту, то позбавляти можливості продавати такі нафтопродукти. Тому ось це і є тими найкращими, найдієвішими пекельними санкціями. Робота системна, вона проводиться, тому що якщо ми подивимося, то е, час від часу вражаються і ті об'єкти, які вже до того вражались. Е, це якраз теж певна стратегія. Чому? Ну, тому що е, зупиняється ен пе зе, потрібні відновлювальні роботи, потрібно провести ремонт, закупити обладнання, поставити його. Це все вимагає часу і коштів. А потім, коли вони це роблять, по цьому ж об'єкту знову прилітає і, відповідно, знову все по колу має йти. Або закривати вже безпосередньо цей ен пе зе. Тому це така комплексна стратегія, яка далі втілюється в життя. Вона має свої результати. Ще поки що не ті, які б ми хотіли, до яких би ми хотіли досягти в кінцевому результаті, але це, безумовно, той інструмент, який ми повинні використовувати для зменшення потенціалу агресора от з тих трьох-чотирьох причин, які я перелічив.
Так, дякую. Я нашим слухачам нагадаю, що до атаки на Волгоградський нафтопереробний завод, про яку ми зараз говорили, яку ми зараз аналізували, що дійсно є інформація, що вона призвела до зупинки роботу, роботи заводу. І скільки часу знадобиться на його відновлення, поки невідомо, поки не повідомляється. Ну і додамо про Башкортостан. Напередодні там було уражено черговий ен пе зе, і цього разу це «Газпром Нефтехім Салават». Ось така історія, друзі. Ближче перемістимося тепер до лінії фронту, будемо говорити, що там відбувається. І хочу розпочати із Куп'янська. Пам'ятаємо, місто на Харківщині, і дуже різна інформація насправді надходить звідти. Писали наші слухачі вранці, значить, на Куп'янщині все нормально, під Куп'янськом все добре, іронізували. Так, ні, не добре, ми це розуміємо, маємо свіжі повідомлення і зараз про них трохи поговоримо.
А річ у тім, що десятий армійський корпус поінформував, ситуація на Куп'янському напрямку залишається напруженою. Окупанти мають на меті захопити Куп'янськ. Для цього накопичили сили біля сіл Радівка і Голубівка. Діють малими штурмовими групами. Є також повідомлення про те, що армія Р Ф заходить на Куп'янськ ще з одного боку, і що нині росіяни просунулися на околицях Куп'янська, цього разу біля села Кіндрашівка на північ від міста. А, але українські оборонці кажуть, що блокують спроби російських загарбників прорватися до міста. Поясніть, будь ласка, що зараз біля Куп'янська відбувається, що в самому місті, як це виглядає направду?
Ну, там тривають активні бойові дії. Ви знаєте, що оборонна операція досить активно триває з дві тисячі двадцять третього року. Чому я беру цей саме термін, не дві тисячі двадцять другий, тому що і тоді тривали дії, але от коли ми говоримо, що буквально період після українського контрнаступу на Харківщині, коли вдалося нам фактично визначити лінію фронту такою, як вона була якраз, зокрема, і в районі Куп'янська. Після цього, як тільки розпочали Сили оборони України контрнаступальні дії у двадцять третьому році на Запорізькому напрямку, з того періоду Росія активно атакує Куп'янський напрямок. Зараз, звичайно, коли у нас тривають активні бойові дії по всій лінії фронту, ворог намагається шукати, промацувати нашу оборону, шукати певні шпарини і туди фактично проникати. Ну, навіть іноді в прямому сенсі, якщо ми говоримо про газові труби, куди дійсно як через шпарини доводиться пробиратися, там пролазити і так і тому подібне. Відповідно, дещо зараз ситуація загострилась. Ворог почав задіювати сили, в тому числі навіть і техніку. Він використовує переважно її, ну там, скажімо, для підтримки подібно артилерійського вогню і так далі. Крім того, велика кількість дронів, авіабомб для того, щоб витиснути нас з наших рубежів. А втрати ворога є доволі великими, попри те, що, але попри це російські війська мали певні незначні тактичні успіхи. Зараз бої йдуть фактично на підходах до Куп'янська. Ворог використовує досить активно намагання перебратися на, на правий берег. Вони обходять, ну, намагаються принаймні обійти водну перешкоду з різних боків. Це раніше робилось кілька місяців тому на одному напрямку, не вдалося, потім на інших і зараз знову. Тому досить активні бойові дії. Можу сказати, що якщо ми подивимося, то ми десь минулих кілька днів у ворога були певні успіхи, і здавалося, що там ситуація для нас може істотно погіршитися, то зараз вона важка, продовжує перебувати вкрай складною, але вдалося внаслідок певних дій нашим підрозділам все ж таки стримувати ось цей тиск і не дати ворогові безпосередньо захопити Куп'янськ і просуватися дуже стрімко далі.
А скажіть, навіщо рашистам Куп'янськ? Щоб відзвітувати про побєдні побєди, чи все серйозніше?
Ну, розумієте, все ж таки вони там два з половиною роки активно атакують. Тобто хотіли би, мабуть, досягти вже якогось результату. Стільки втрат понесли. Крім того, тут треба розуміти, що у нас постійно йде, фактично у нас з ворогом, як під час війни, особливо зараз, тривають досить активні змагання за рахунок наших резервів. Змагання в якому сенсі? Хто, як, куди буде задіювати резерви, хто буде перекидати сили на які напрямки, хто буде намагатись цим скористатись. Росіяни ж теж хотіли би, щоб ми зараз перекидали певні сили, наприклад, з Донеччини на цей напрямок. Я думаю, що, звичайно, хотіли би, тому що там вони теж активно наступають, змусити нас туди перекинути. Плюс, з точки зору подальшого просування, ворог може розглядати це як флангову операцію, яка може для них приносити певні успіхи, тому що це нависання з флангу, це удар з флангу з перспективами заходу в тил нашим позиціям, зокрема на півночі Донеччини і далі. Тому, звичайно, що з цієї точки зору вони досить активно і проводять там наступальні дії саме з цих причин на Куп'янському напрямку зараз.
Давайте більше про Донеччину якраз поговоримо. Є інформація про те, що в районі Покровська і Добропілля Збройні сили України зараз здійснюють контрнаступальну операцію. І повідомив про це, ми пам'ятаємо, президент Зеленський під час візиту в Донеччину. Ми пам'ятаємо, він там з'явився вчора. А, власне, це з одного боку. Ну, а з іншого, меншого оптимізму вийшов матеріал у Sky News. Бачення таке непозитивне, м'яко кажучи, пишуть, що Покровськ понад рік протистоїть атакам російського російської окупаційної армії, але є таке припущення, що <clears throat> його оборона добігає кінця. Поясніть, будь ласка, що зараз під Покровськом і на загал на Донеччині. Пам'ятаємо дуже гостру ситуацію дійсно поблизу Добропілля, але вдалося її врегулювати.
Ну, ситуація дійсно, вона доволі таки непроста, це зрозуміло, тому що, ну, я дійсно, як правильно зазначено, понад рік ворог там проводить наступальну операцію. І ще рік тому, я пам'ятаю, як в серпні-вересні, в тому числі і деякі західні медіа, нас оглядачі попереджали, що бої будуть в Покровську безпосередньо дуже швидко. Вдалося тоді, на щастя, для нас все ж таки стабілізувати ситуацію, не дати ворогові зайти безпосередньо в Покровськ. Ну от і зараз там продовжуються активні дії. Противник тисне, намагається обійти Покровськ, намагається з флангів перерізати нашу логістику, намагається загалом просуватися, якщо не безпосередньо фронтом на Покровськ, то через фланги, задіючи абсолютно різні тактики. Причому як свої групи піхотні, так і не тільки групи, дрони в великій кількості і так далі.
Там же ж іде стримувальна операція Сил оборони України. Ми бачимо, що дійсно вдалося запобігти просуванню ворога після цього рейду на Добропіллі. Були правильні дії, зокрема військового керівництва, спрямовані на те, щоб цю, цій ситуації не дати поширитися, зокрема там через залучення додаткових підрозділів, які дуже добре себе проявили, якраз президент України і нагороджував, зокрема, учасників цієї операції. Тепер ситуація наступна, що це є пріоритетним напрямком наступальних дій для ворога. Вони будуть пробувати атакувати далі, будуть пробувати різними способами заходити для того, щоб вийти і захопити Покровськ, і рухатися далі. Плюс там же ще є інша зацікавленість, крім Покровська, це спробувати встановити контроль і режим окупації постійної над певною територією Дніпропетровщини. Настільки, наскільки ворогові би це вдалося. Але явні наміри це зробити вони демонструють для того, щоб і поширювати сіру зону, і використовувати це інформаційно-пропагандистське в психологічних цілях, ведення психологічної війни так само і так далі.
Угу.
Ось це те, що станом на зараз відбувається, а у нас триває оборонна операція стримувальна, і коли це, ну, скажімо, для цього виникають можливості та складаються відповідні умови, в тому числі активна оборона, що ми можемо, зокрема, і контратакувати, як і було на Добропільському напрямку.
Угу. Давайте перенесемося з вами, будь ласка, на Херсонщину. Хочу поговорити з вами про Тендрівську косу. І ось є свіжі повідомлення про те, що спецпризначенці воєнної розвідки здійснили успішний рейд на цю Тендрівську косу. Тут вдалося встановити мінні загородження, і до цієї пастки потрапив ворожий багатоцільовий всюдихід. Поясніть, будь ласка, ще раз, де знаходиться ця Тендрівська коса, чому це успіх, ось така операція спецпризначенців українців і українських, і що для нас ця спецоперація означає?
Ну, а я скажу, що це, в принципі, не вперше ми бачимо подібні дії якраз, ну, просто треба розуміти, з точки зору того, це відбувається, що ворог там теж зберігав свою певну а, присутність, а взагалі, якщо а, ну, ми подивимося, то це фактично коса, вона використовувалася противником а, для того, щоб встановлювати там системи радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, систем спостереження, які там давали можливість здійснювати певні перехоплення туди, до куди вони діставали би, наприклад, навіть не навіть мова йде не тільки про Херсон, а й Миколаївщину, там Очаків і так далі, оскільки розташована якраз вона на, так скажемо, ну, в південній, південно-західній частині Херсонщини.
Угу.
І що ще ворог робив, використовуючи Тендрівську косу? Для чого вони встановлювали свої засоби? Їхні засоби вони встановлювали в тому числі для того, аби перешкоджати роботі як надводних дронів, які використовують Сили оборони України, зокрема і Головне управління розвідки, от якраз про що ми і говоримо, про їхню операцію, і так само для повітряних дронів, створення відповідних перешкод. А оскільки ми бачимо, що, ну, скажімо, останнім часом фіксуються операції ударів по російських військових катерах не тільки надводними дронами, а й ударами з повітря, відповідно, ну, це, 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 це насправді дуже важливо, тому що з повітря ми побачили такі атаки в глибині фактично там, не біля наших, не біля наших територій, а подалі. Ми побачили чи не вперше цього року, а це означає, що зростають і збільшуються можливості наших підрозділів, але ворог шукає шляхів, яким цьому завадити та протидіяти. І вони встановлюють, вони розміщують ці свої а, обладнання, апаратуру для того, щоб перешкоджати. Тому я думаю, що зі зрозумілих причин такі атаки відбуваються якраз для того, щоб унеможливити противникам проведення там своєї розвідувальної діяльності, а це раз.
Для до...
Ну і по-друге, щоб е, нам, скажімо, розширити наші спроможності про ударах безпосередньо е, з моря по російських військових об'єктах.
Угу. Також наприкінці нашої розмови я хочу поговорити з вами про стіну дронів. Ми пам'ятаємо таку ініціативу від Європейського Союзу по тому, як масово порушили повітряні кордони Польщі російські безпілотники. Ми пам'ятаємо, що до цих перемовин також запрошують Україну, тому що ми якраз маємо неоцінений досвід, як боротися із цими дронами, як боротися із цими нальотами. Ось є інформація, що Андріс Кубілюс, це європейський комісар з питань оборони, наступного тижня буде говорити з міністрами оборони щодо створення цієї самої стіни дронів уздовж східного кордону Європейського Союзу. Представника України також запросили на цю зустріч. У вас я хочу спитати, по-перше, що з цього виграє Україна дійсно, коли на східному кордоні Європейського Союзу буде створено таку стіну? Це по-перше. І по-друге, а чому б таку стіну в самій Україні не створити, щоб нам європейці допомогли?
Ну, а дуже важливо, звичайно, тому що це питання обговорюється, і Україна постійно наголошує на тому, що нам потрібно дійсно... Ну, тут, розумієте, аргументація дуже зрозуміла і очевидна. Просто географію не обманеш, і коли загроза є зі Сходу, то природні, що коли це все несеться і летить з Росії, зміщувати відповідно на схід і відповідний бар'єр, який буде протидіяти, чи стіну, чи заслон, паркан можна по-різному називати. Головне суть цього питання. І а, взагалі, якщо ми подивимося на ту атаку, яка була на Польщу, ми ж бачимо, що для того, щоб було, ну, скажімо, що зміщувати, його, мабуть, спочатку потрібно створити. І для того, щоб його створити, потрібні ресурси, сили, засоби. Я б не виключав, що на етапі ось цього створення Україна буде, зрештою, інтегрована в цю систему SkyShield. Принаймні, можу сказати, що на рівні дискусії мені доводилось бути учасником деяких таких обговорень, де якраз на рівні саме військових іде взаємодія по, по різних лініях, яким чином організувати, налагодити систему П П О і взяти якийсь найкращий позитивний досвід від України, іде таке обговорення, то як би там не було, висловлюються думки, а можливо все ж таки краще задуматися, щоб в Україні. Тому я думаю, що це питання зараз більше поки що політичне, воно носить політичне забарвлення. А от з військової точки зору воно має певні перспективи, однак все ще перебуває на етапі більше таких обговорень і поступової реалізації, як то, наприклад, у випадку з Польщею, спільне спостереження, виявлення об'єктів повітряного нападу, їхнє пересування. Ну а потім, я сподіваюся, що ми зрештою прийдемо до того, що інакше як інтегрувати Україну в частину цього захисту європейського неба загалом, системи SkyShield, ну просто інакше воно не працюватиме.
Дякую, пане Олександре, що пояснюєте. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Мусієнко, військовий службовець Сил ТРО Збройних сил України, говорив зараз зі мною. Друзі, до речі, я вам нагадаю, напевно, ви чули це повідомлення сьогодні, що о, на території Польщі, неподалік Любліна, знайшли імовірні уламки ракети. І сталося це у польському селі, яке називається Хойне. Воно розташовано менше ніж за тридцять кілометрів від Люблень, від Люблін, Любліна. Там дійсно місцевий мешканець знайшов підозрілий предмет, схожий на уламки ракети. Місцеве телебачення про це повідомляє. Військова поліція зазначила, в населеному пункті можуть бути залишки ракети, яка імовірно використовувалася для збиття дрона під час нічного удару Росії по Україні десятого вересня. Ось така історія, друзі. Ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.